Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. тринадцятого грудня двадцять четвертого року прийшов до себе до пасіки з охороною, як можете бачити. Прийшов виключно для того, щоб для вас зняти коротеньке відео. Відео буде переважно для підписників або тих людей, які слідкують за каналом. Відео буде додаток до попереднього. В попередньому відео я показував вентиляцію, ту, яку використовую в себе на пасіці. І кожного разу, знімаючи відео, намагаюся його робити коротеньким. Знаю, що мало хто полюбляє довгі відео, тому намагаюся не знімати нічого лишнього. І забув, так сталося, що забув показати саме розташування льоточків верхнього, нижнього, і тим більше є різні системи. Зараз підійду до пінополістирольних вуликів, покажу вентиляцію, яка там є, потім підійду до лежаків. І так, перед вами два вулика тих, що в нас були на попередньому відео. Вентиляція у них, можете бачити, знизу решіточка. Решіточка таким чином, щоб сюди не могла пролізти миша. Але вентиляція повністю на весь льоточок. Якщо сім'я достатньо сильна, якщо клуб сформований посередині, то ось таким чином. Якщо сім'я слабка, можу перевертати ось цю засувку і робити вентиляцію трішки меншою. Це у нас лисунь, Біхаус, та сама вентиляція, льоточок темного кольору, може бути погано видно. Дані льоточки в мене вже понад п'ять років, ось цей, мабуть, шість. У цьому році придбав від саме цього виробника, від Біхауса. Це ні в якому разі не реклама, придбав собі пластикові такі льоточки. Зараз підійду вам покажу, розповім, чому придбав саме в них і чому змінюю на даний час металеві на пластикові. Ось перед вами можете бачити два абсолютно ідентичні льоточки. Придбав, змінюю металеві на пластик, тому що метал при низьких температурах, ну низьких таких за мінус двадцять, намерзає. І при тому, коли проходжу пасіку, обмітаю, буває чищу льоточки віником, то дуже погано саме, саме до металу, метал намерзає і погано очищаються. А ці пластикові льоточки непогано себе зарекомендували, не руйнуються при холоді, при низьких температурах і при сонячних таких високих температурах також не руйнуються. Тому така, якщо комусь потрібно, така маленька рекомендація. Рекомендації ніколи не даю, якщо сам не перевірю, принаймні років три-п'ять. Тому ось так, підійду зараз ще до двох, покажу як там. Ось поруч ще два вулики. Ось такі були льоточки. Також непогано працюють, але от не сподобалось те, що на них більш утворюється такий лід, його потім важко прочищати. Верхні льотки у мене в цих вуликах, вони закриті, ніколи їх не відкриваю, не використовую. Не використовую, тому що збираю пилочок, і при збіру пилку у корпусних вуликах і в пінополістирольних, і в дерев'яних використовую донні пилковловлювачі, саме донні, тому бджілок призвичаю ходити саме через нижній льоток. В лежаках ситуація трішки інша, підійду, зараз покажу. Перед вами один з лежаків. Якщо сім'я сильна і займає там не менше семи-восьми рамок, то вентиляцію я також знизу роблю достатньо таку непогану. Можете бачити, льоточок деякий відкритий. Тут клуб сформований більше під цю сторону, під праву. Льоточок відкритий, але є ще й сітка. Можете бачити, є ще й сітка. Вона йде по всьому днищу. Тут вулик у мене на дві сім'ї. Тому також там є, можете бачити, льоточок привідкритий. Верхні також тут відкриті, відкриті, але так, щоб миша обов'язково сюди не могла залізти. У мене яр, я вже неодноразово про це розповідав, так що проблеми тут такі можуть бути. У лежаках я використовую і верхні льотки. Бджілок не призвичаю ходити саме через нижній, більше, напевне, вони йдуть через верхній, тому що пилковловлюючі також використовую, але навісні. Саме навісні, весною покажу. І вони з, приймаю, викручую ось цю, за, ось цей загороджувач і навішую пилковловлювач. Тому тут вентиляція подвійна, і верхня, і нижня. Якщо внизу вентиляцію не зробити, по днищу може накопичуватись волога і сирість, підмор може запрівати. Це призводить до негативних наслідків, можуть, не дай Боже, бути якісь хвороби або що. Якщо сім'я слабкіша, підійду, покажу, яка вентиляція там. Перед вами сім'я, яка займає п'ять рамок, шість вуличок. Вентиляція ось тут. Інша система трішки самого льоточка. Як можете бачити, вентиляція також, звісно ж, є. Знову ж таки, таким чином, що туди не могли потрапити миші. Ну і верхня також ось так.
Все, нічого складного. Були запитання ще на рахунок того, яка вентиляція на даданівську рамку. Та абсолютно така ж сама. Я показував та вибірково вулики, я спеціально відео там не планую і ніякий вулик не готую. Можу підійти, показати вам для того, щоб переконалися. Така ж сама, як і на українську рамку, ніякої різниці немає. Якщо є потолочини, бокові дві відкрив, там три, і розстелив мішковину. Якщо немає потолочин, то також використовую рамочки, на які розстилаю вже сам мішечок. Зараз підійду та до будь-якого і покажу вам. Для того, щоб відео зробити більш цікавішим для вас, вирішив вам показати свій найперший вулик, який я придбав у своєму житті. Можете бачити, що це був звичайний лежак. І лежак саме на даданівську рамку, який вміщує двадцять чотири рамочки. Підійму обережно дах і покажу, яка вентиляція в ньому. Спробую їх не потурбувати. Так, обережно. Що можете бачити? Та те ж саме, що ви бачили в попередньому відео, яке я знімав і показував, те ж саме, що і в вуликах на українську рамку. Звичайна мішковина, вентиляція є з одного боку, і вентиляція, звісно ж, є і з іншого. Тут жодних помилок я не допускав. Давайте заглянемо до вулика, подивимось. Волога є, немає. Можете бачити, що вологи немає. Підмору також майже немає, там декілька бджілок. Крихта то від полосок, які я ставив від кліща. Бджілки спокійно зимують, жодних проблем. Були запитання, чому мішковина, чому немає просто вентиляції без мішковини, просто не відкрив і не лишив. Питання достатньо просте і відповідь на нього також проста. Все-таки клуб створює певний мікроклімат, температура у вулику трішки вища, ніж в навколишньому середовищі, тому мішковина слугує таким бар'єром саме між мікрокліматом, який є в вулику, і погодніми умови, умовами, які є у нас назовні. Без мішковини буде набагато гірше, конденсат буде на рамках, на заставних рамочках. Ну ось так, сподіваюсь, цього разу відповідь дав більш розгорнуту. Кому що сподобалось, пишіть, коментуйте. Можливо, будуть ще якісь запитання, запитуйте.
Тепер наступне відео вже точно буде про днище. Можливо, ще покажу сім'ю, хіба що, бо був коментар, просили показати ту сім'ю проблемну, яка була у нас на відео, але нехай погода трішки стабілізується і сім'я заспокоїться, обов'язково покажу. Все, всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою, вдалої зимівлі, зимуєм. Бувайте!